У цьому відео я коротко розповім про техніки, які ми будемо використовувати, які ти побачиш у щоденних кодах практики. Розповім про те, чому вони важливі, бо коли ми починаємо, наприклад, розуміти, як працює тіло, як працює дихання, увага, то ми починаємо краще відчувати себе, краще чути себе. І також ми усвідомлюємо, що ми виконуємо, як це правильно робити і заради чого це все робиться. Ці техніки, які будуть інтегровані у нашу йогу, це не просто набір якихось випадкових елементів. Це, по факту, така система регуляції, яка буде впливати на твою психіку, яка буде впливати на твою енергію, на твій стан і також на гормональний фон. Перше, дихання. Дихання – це основа нашої практики. Це не щось, що ми додаємо до асан. Спочатку дихання, тільки після на це ми накладаємо вже наші форми, ці позиції і асани. У наших практиках ми завжди працюємо із диханням. І це не тому, що так прийнято, а тому, що дихання – це такий міст між нашим тілом, між нашими емоціями і між нашою нервовою системою. І коли ми починаємо дихати усвідомлено, наше тіло, все залежить від того, який тип дихання ми вмикаємо, але у більшості тих технік, які використовуються у наших послідовностях, і основа, так, це брюшний тип дихання, який ми використовуємо протягом усієї практики, це той тип дихання, який буде активувати парасимпатичну нервову систему, тобто систему відновлення. І завдяки цьому диханню буде сповільнюватися серцевий ритм, серцебиття, так? Буде нормалізуватися наш тиск, м'язова напруга буде зменшуватися у ці моменти. І саме тому дихання – це буде перший крок до стабільності, ясності і присутності. У щоденних сесіях йоги ми працюємо перше із брюшним типом дихання, і також ми пов'язуємо його із уджая пранаяма. Зараз розповім, що це таке, як це виконувати, і пропоную також разом зараз із зі мною спробувати вникнути і спробувати виконати це вже тілесно, щоб прожити це як досвід і надалі входити у практику вже із знанням, як це робити, щоб не виникало після е, у практиці якихось питань.
Брюшний тип дихання. Він дає нам заземлення, він а, стабілізує а, кору а, наднирників, так, і а, зменшує вироблення кортизолу. А, активує також нашу діафрагму, а, полегшує венозний возврат повернення крові до серця. Так? Додатково, завдяки тому, що діафрагма буде опускатися, дихальний м'яз буде опускатися, буде йти такий прес, тиск на наші внутрішні органи, так, що буде покращувати кровообіг і також стимулювати лімфоток у цьому процесі. І е, цей тип дихання буде допомагати нам спуститися із голови у тіло і е, знизити також рівень тривожності. Е, тож, брюшний тип дихання, як він виконується? По-перше, ми дихаємо тільки через ніс. Кожен вдих і кожен видих. Вдих, видих. Ми виконуємо ритмічне дихання. Що це означає? Це означає, що час вдиху дорівнює часу видиху. Вдих і видих, вдих і видих. Так? І е, коли ми починаємо е, пролонговувати наше дихання, кожен вдих і видих, е, ми також у цей момент трішки підтягуємо промежину, стискаємо м'язи, це такий наш кореневий замок мула-бандха. Ми тримаємо цей замок протягом усієї практики по можливості. Скоріш за все, ви будете про це забувати, але а, зараз зверніть на це увагу і пробуємо завжди протягом усієї практики згадувати про те, що кореневий замок, мула-бандха, м'язи промежини повинні бути трішки стиснуті, підтягнуті. А, на початку можна покласти долоні на нижні ребра, і наш дихальний рух у більшості буде відбуватися саме у животу, у нашій брюшині, так? І коли ми починаємо вдихати, робити повноцінний вдих, ми під, в цей час трішки розширюємо живіт і у якийсь момент починають розширюватися нижні ребра. Нам дуже важливо вмикнути дихальні м'язи і вмикнути діафрагму у цей е, тип дихання. І нам важливо не просто розслаблювати живіт, коли ми вдихаємо і видихаємо. Нам важливо трішки розширити живіт, роздути його як шар такий, і перевести це дихання, цей рух у наші нижні ребра. І для цього можна покласти для початку руки на ребра і спробувати Розширювати ребра на вдиху і на видиху. Але грудну клітину ми тут не вмикаємо. У наших щоденних кодах практик я пропоную нам виконувати саме брюшний тип дихання, не вмикаючи повний тип дихання, не вмикаючи нашу ключицю, ключиці у цей процес. Так? І ми зараз можемо спробувати, можна покласти долоні на нижні ребра. Так? Підтягнули трішки промежину, для початку зробили повний видих. І робимо глибокий вдих. Два, три, чотири. І видих. Раз, два, три, чотири. Дихаємо тільки через ніс. Вдих. Два, три, чотири. І видих. Два, три, чотири. Тобто реберна частина, вона прям дихає, так, розширюється. Це найважливіше, акцент на цьому. І якщо дихальні м'язи зараз не вмикаються, це нормально на початку, і ви можете е, сьогодні протягом дня е, дати собі там три рази зупинки на три-чотири хвилинки, сісти у ці зупинки і паузи і спробувати виконати цей тип дихання, щоб е, навчати своє тіло е, саме до такого типу дихання брюшного. І ви можете помітити, що на початку також дихальній системі важко пролонговувати дихання. І ми для того, щоб знімати навантаження з дихальних м'язів, що ще можемо додавати? Ми додаємо уджаї пранаяму. А що це означає? Уджаї – це дихання з легким шепотом у горлі. Під час вдиху і видиху ми починаємо трішки стискати голосову щіль. Так, і це додатково стимулює наш блукаючий нерв, що впливає ще більше на активацію парасимпатики, процеси сповільнення, відновлення, розслаблення. Так? Додатково, додатково це стабілізує нашу нервову вегетативну систему, а також допомагає ще більше зібрати уваги і утримувати ось цей ритм, ритм дихання. І додатково це знімає навантаження з дихальних м'язів. Вам буде легше, якщо ви навчитесь це додавати у практику, вам це дихання у практиці буде даватися набагато легше, і ви зможете, можливо, у складних позиціях м'якше пролонговувати своє дихання, особливо вдих. Тож, додатково до цього типу дихання, де ми розширюємо ребра, ми ще трішки стискаємо голосову щіль. І зараз можемо разом спробувати виконати уджаї пранаяму у зв'язці із брюшним типом дихання. Кладемо руки на ребра, спина пряма. Зробили вдих-видих. Дихаємо тільки через ніс. Спочатку робимо вдих, розширюємо ребра, промежина підтягнута. Видих. Вдих. І видих. Чудово. І тепер трішки стискаємо голосову щіль, робимо вдих і уявляємо, що ми проговорюємо звук со. І видих, уявляємо, що ми промовляємо звук ха. Вдих нагадує звук со. Видих нагадує звук ха. Вдих со, ребра розширюються. Видих нагадує звук ха. І ось тут ви можете побачити ось цю щільність, так? І з'являється таке лег-, легке шипіння, шепіт, так, під час дихання. І саме ось цю зв'язку, брюшний тип дихання і уджаї пранаяму ми використовуємо як основу, коли виконуємо всі асани. Наша послідовність, вона як певна медитація, як певний такий цигун, де ми безперервно знаходимося у диханні, і на це дихання ми починаємо додавати пози. І кожен наш перехід – це не момент, коли ми такі «Ха!» перейшли, встали і почали дихати. Ні. Це момент, коли ми продовжуємо завжди на дихання накладати якийсь рух і поглиблення у позицію. Тож, цей тип дихання – це наша основа. Далі. Що ви можете зустріти наприкінці, на початку практики, вибачаюсь, на початку практики. Часом ви можете побачити техніку гімнастики для очей.
Ми часто, взагалі, я використовую цей елемент у своїх практиках на початку практики з кількох рухів очима під погляду, так, під закритими очима. І це не просто вправи для зору, це такий ключ для того, щоб сфокусуватися, зібрати свою увагу, так, у момент тут і зараз, і заспокоїти свій мозок у тому числі. Очі, вони пов'язані із великою кількістю фасцій у нашій голові і нашій шиї. Тож, коли ми виконуємо таку гімнастику очей, ми додатково вмикаємо ще фасціальну лінію і виконуємо певну гімнастику для цієї частини нашого тіла. Додатково, ось ці рухи очей, вони також впливають на тонус наших мозкових оболонок і знижують перевантаження. І додатково рух очима впливає, стимулює, стимулює префронтальну кору. Тобто це наш центр уваги, регуляції і рішень. Тож на, на початку практики часом ми будемо використовувати цю техніку. Як ми її виконуємо? Ми переводимо очі максимально вправо, максимально вліво, так? І рухаємося по м, такому вектору. Вправо, вправо, вліво, вверх, вгору, вниз рухи будуть. Часом можуть йти рухи по діагоналі в обох напрямках. І також малюємо круг. І круг ми зазвичай виконуємо такий амплітудний, максимально, не торопимося, не поспішаємося, не поспішаємо у цьому процесі. Ось це одна з практик, які ми використовуємо, використовуємо на початку. Також на початку ви можете зустріти у кожній практиці техніку капалабхаті. Це техніка очищення черепа, сяючого черепа. І у цей момент ми починаємо виконувати імпульсивне дихання з акцентом на видих. На видих, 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 видих. У нас йдуть короткі видихи через ніс з пасивним вдихом. У ці моменти не лякайтесь на початку, ви вдихаєте, але ви не концентруєте на цьому увагу. Акцентуєте, фокусуєтесь саме на видихах, видихах, видихах. І ця техніка, вона активізує наш мозок і залози внутрішньої секреції.
Вона також допомагає підіймати психоемоційні застої і дає такий ефект перезавантаження. І якщо подивитися ще на фізіологію, вона класно працює з нашою дихальною системою і з нашим бронхіальним деревом. Це такі гілочки, так, які відходять до легенів, і саме в них є певний ресничатий шар. І ці реснички, вони зазвичай розташовані у, в одному напрямку. Коли ми вдихаємо, ці реснички, вони допомагають нам очищувати повітря, яке ми вдихаємо, і ці реснички, ресничатий шар, він збирає якісь залишки, якийсь бруд, який може йти, входити в нас разом із повітрям. І завдяки цій техніці ми стимулюємо виброс ось цих залишків з цього ресничатого шару. Ми перенаправляємо рух цих ресничок, так, в інший бік. І у цей момент ви можете відчути, що хочеться відшморгнутися, так, і е, очиститися від зайвого, тому якщо там є якісь залишки, ви їх не е, проглотуєте обратно, так, ви звільняєтесь від, від них, тому можете брати на початок із собою певні серветки. Ось. Е, і як ми виконуємо цю техніку, як це виглядає? Ми акцентуємо увагу на видиху. Для початку можна покласти долонь на живіт і е, з кожним видихом ми виштовхуємо повітря назовні. В цей момент ми живіт підтягуємо під себе. Ми цим рухом виштовхуємо повітря. І починаємо дихати. Якщо у ці моменти у вас знову ж таки з'являється якесь запаморочення, ви можете зупинитися, відпочити і далі продовжувати виконувати разом зі мною. Ми на початку зазвичай виконуємо багато повторів, біля ста, якщо ви виконуєте у моєму темпі цей тип дихання, так? Але тут важливо, щоб ви обирали для себе комфортний темп, ритм і працювали в ньому. Тож ви можете сповільнюватися і для початку концентрувати увагу і вчити себе виконувати цей тип дихання правильно, так, щоб ваш живіт працював, щоб ви якісно виштовхували повітря назовні у цей момент. Це може бути повільно.
А може бути м'якше, але швидше. Дуже важливо, щоб у цей момент працювали тільки дихальні м'язи, і вам ваше тіло не допомагало у цьому процесі. Це не повинно виглядати так. Ні. Все прямо, спокійно, тільки дихальна система працює, діафрагма і живіт. І стараємося м'язи обличчя при цьому також не сильно вмикати, не напрягатися, розслаблювати. Тому тут шукайте свій темп і працюйте саме в ньому, щоб ваше тіло у цьому процесі не було у сильному стресі. Угу. Далі, наприкінці, часто ми можемо зустрічатися із затримками дихання. Затримки дихання в нас є після видиху і після вдиху. Вони, перше, впливають на терморегуляцію і серцевий ритм. Вони підвищують стійкість нашої нервової системи до навантажень. І також вони сприяють глибокому контакту з тілом і з, також з його сигналами. Коли ми виконуємо затримку після видиху, ми активуємо процеси сповільнення а, і парасимпатику. Коли ми виконуємо затримку після вдиху, ми активуємо симпатику у більшості. Так, так, тож тут різний вплив. Також із технік, які ви можете зустріти, це техніка шипілки чи свістел, свістелки. Так? Це коли ми будемо після видиху виконувати дуже повільно з, такий звук, як свісти, свістелку, наприклад. Знову вдих і знову звук С. Чи воно може змінюватися на звук Ш. Він більш низький. Ось такі техніки ви можете зустріти наприкінці. Вони допомагають зняти надмірну емоційність через цей звук. Також вони вмикають голосовий апарат, розслаблюють нашу гортань, пов'язану саме із почуттям безпеки. І ці техніки, вони ідеально підходять для роботи з подавленими, пригніченими емоціями. Це може бути гнів, смуток, сором.
І е, також одна із технік, яка може бути інтегрована наприкінці, це е, техніка квадратного дихання. Е, це е, вправа, де дихальний цикл у нас е, розділяється на чотири фази. Це вдих, це вдих, це пауза, це видих, і після видиху пауза. Так? Наприклад, ми е, там, чотири удари, таких чотири, як це назвати, я зазвичай ще в практиках використовую метроном, але саме тут його немає у нас, і там є певний ритм, такий стук. І під нього ми пролонгуємо свій тип дихання, своє дихання, точніше. Ось, і саме тут нам дуже важливо, щоб фаза вдиху, вона була по часу така сама, як е, пауза після вдиху, така сама, як видих, і така сама по часу, як пауза після видиху. Тобто все е, рівномірно. І е, саме ця техніка, вона працює таким чином, ось тут є ці затримки, і вони допомагають нам працювати з нашою нервовою системою. Це певний такий контрастний душ, де ми активуємо парасимпатику, симпатику, парасимпатику, симпатику. Так? І це тренує ритм нашої нервової системи. Також зміцнює вагальний тонус, таку гнучність нашої реакції тіла на стрес, так, на якісь стресові ситуації. І допомагає ця техніка заземлитися у моменти тривоги, перенавантаження або, можливо, якихось емоціональних хвиль і коливань. Тож цю техніку ви також можете зустріти. Зараз ви ознайомилися з усіма техніками, і насправді ці, вони можуть здаватися такими дрібницями, так, але саме вони формують нашу глибину, глибину практики, так, і коли наше дихання, тіло, увага працює як єдина система, то саме все це починає змінювати наш стан. І те, наскільки ви будете уважно, з великою уважністю ставитись як і до тіла, як і до технік, як і до дихання, як і до роботи із своєю увагою, настільки ви зможете і трансформувати цей свій стан завдяки цій практиці. Тож я запрошую вас її досліджувати далі не з голови, а через власні відчуття, спостереження. Тому слухайте, спостерігайте, дихайте і відкривайте себе нову завдяки цим практикам.